Російські війська вночі п'ятого серпня вкотре атакували Україну дронами «Камікадзе» та балістичною ракетою. Всього росіяни запустили сорок шість безпілотників і одну ракету. Протиповітряною обороною збито або подавлено двадцять дев'ять ворожих дронів. При цьому зафіксовано влучання сімнадцяти безпілотників. Зокрема, цієї ночі Лозова на Харківщині пережила наймасованішу атаку з початку війни, повідомив міський голова Сергій Зеленський. За його даними, є поранені, серед яких двоє дітей. Унаслідок атаки пошкоджена критична інфраструктура багатоповерхівки та приватний сектор. На місці працюють рятувальники, медики та екстрена допомога. Тим часом ворог не припиняє обстрілів Херсонського та Бериславського районів. Минулої доби по населених пунктах противник бив із артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Ворожими обстрілами пошкоджено п'ять багатоквартирних та вісім приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, сільськогосподарське підприємство, зерновий склад, автомобіль та господарську споруду. Понад три роки був у ворожому полоні. У селі Кадубівці урочисто зустріли захисника Миколу Панченка, який повернувся до рідної оселі після російського полону. п'ятдесятирічний Микола Панченко потрапив до рук ворогів у червні дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Звільнили його на початку літа цього року у результаті обміну важкопораненими. Боєць приїхав додому після курсу реабілітації. Громада вітала воїна квітами та короваєм.
У Чернівцях знову рубають дерева. Цього разу у сквері Дня вишиванки. Попри те, що не так давно капітально переплановувався і сам сквер, і насадження в ньому.
Видалення дерев відбувається відповідно до порядку видалення зелених насаджень, затверджених наказом тисяча сорок п'ять. То ми працюємо на підставі виданих ордерів на підприємство за дорученням замовника робіт Департаменту інфраструктури і благоустрою.
Згідно з нормативами, спочатку фахівці проводять обстеження, результати якого передають в ЦНАП. На їх основі створюється комісія, і вже вона приймає спільне рішення щодо подальшої долі кожного дерева, пояснює Наталя Гончарова.
Якщо дерево є сухостійним, аварійним, то тоді видаються дозвільні документи на підприємство для їх подальшого видалення. Далі замовник робіт, департамент, дає доручення виконавцю робіт. Якщо це загальноміські території, тобто сквери, площі території, які підпорядковані тресту, то департамент видає доручення на трест. Якщо це прибудинкові території, то на керуючі компанії, які обслуговують ці прибудинкові території.
Відповідно, у сквері Дня вишиванки видалили два сухостійних дерева, які згодом могли створити небезпечні ситуації, адже ця локація використовується чернівчанами для активного відпочинку з дітьми. Тому, щоб не наражати людей на небезпеку, після огляду зелених насаджень було прийнято рішення їх ліквідувати, розповідає Наталя Гончарова. Зокрема, додає про інші роботи у сквері.
Ну, також в цьому сквері, в принципі, запланована обрізка, але знов-таки тільки якихось виборочно сухих гілок. От. Так, масштабної обрізки проводитись не заплановано. Зараз і не можна, можна тільки санітарну. Санітарну – це якраз таки очистка від сухих гілок.
Наталя Гончарова додає, що сухі або пошкоджені дерева можуть нести за собою багато небезпеки при негоді чи сильному вітрі. Сухі гілки можуть не витримати і травмувати людей або їх майно. Такий випадок стався під час нещодавньої негоди, коли поруч зі сквером дерево впало на автомобіль чернівчанина. До речі, трест доволі часто отримує звернення від мешканців міста щодо аварійності дерев.
Так, в цілому мешканці звертаються, але знов-таки зараз внесено зміни до порядку видалення. Раніше мешканці зверталися самостійно до ЦНАПу, писали звернення. Зараз мешканці, в принципі, якщо це знов-таки прибудинкова територія, то звертаються, повинні би звертатися до керуючих компаній, які займаються обслуговуванням, або до треста.
Підсумовуючи, Наталя Гончарова запевнила, що ліквідації підлягають виключно ті дерева, які втратили життєздатність і можуть нести потенційну небезпеку для відпочивальників та перехожих. Юлія Слободян, телеканал ТВА. До дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна загрожує чоловіку, який організував схему збуту психотропів через Telegram. Прокурори Чернівецької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно тридцятирічного жителя обласного центру, якого викрили на зберіганні та продажі психотропних речовин в особливо великих розмірах. Чоловік налагодив схему збуту наркотиків, замовляв психотропи через інтернет, фасував у зіп-пакети, продавав через телеграм-канал і передавав покупцям шляхом закладок, залишаючи пакунки в умовлених місцях на території Чернівців. Частину наркотичних засобів зберігав удома, частину перевозив у власному авто. Під час обшуків правоохоронці вилучили двісті сорок пакунків з порошками, кристалами та таблетками. Експертиза підтвердила, у вилучених речовинах містилися особливо небезпечні психотропи. Всього вилучено понад триста п'ятдесят грамів пі ві пі, майже п'ятдесят грамів ем ді ем ей та шістдесят три грами амфетаміну.
Співробітниці Чернівецького районного управління поліції, яка двадцять восьмого липня у Новоселиці скоїла смертельну Д Т П, повідомлено про підозру. Про це повідомила Чернівецька обласна прокуратура. Їй інкриміновано порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що поліцейська, керуюча автомобілем Volkswagen Tiguan, не впоралась з керуванням та в'їхала в огорожу. Унаслідок Д Т П одна пасажирка загинула. Водійку та ще одну жінку, яка перебувала у салоні автомобіля, госпіталізували. Ще одна пасажирка медичного втручання не потребувала. За попередньою інформацією, водійка перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилась у місті Заставна четвертого серпня. сорокадворічний водій Mercedes-Benz Vito допустив зіткнення з автівкою Mercedes-Benz під керуванням п'ятдесятичотирирічного чернівчанина. У результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва кермувальники отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної медичної допомоги. Транспортні засоби вилучено. Досудове розслідування триває. У Чернівцях горіла нефункціонуюча будівля. Так, четвертого липня на спецлінію сто один надійшло повідомлення від очевидців про задимлення у нефункціонуючій будівлі колишнього магазину в одному з житлових районів міста Чернівці. Вогнеборці оперативно ліквідували займання на незначній площі та не допустили її поширення.
Її творчість уже стала частинкою Чернівців та нашої спільної майбутньої перемоги. Для вимушеної переселенки Тетяни Рябущенко тимчасовий прихисток став своєрідною творчою лабораторією, де мисткиня підготувала свій черговий доробок – фантазійну картину, яка вселяє віру в перемогу і щасливе майбутнє України.
Я не планувала малювати перемогу України, в принципі. Я прийшла до своєї учениці на урок малювання і запропонувала їй зробити фантазійну роботу. Вона мені каже, а як це? І я взяла олівчик і швиденько накидала за три хвилини цей незатійливий сюжет.
Художниця каже, навіть не замислювалась, що саме має бути на малюнку, адже все вже давно сформувала в голові після минулорічного сну і тепер виливалося на папір, нарешті дочекавшись свого часу.
Прямо в мене запалився дух, щоб зробити її такою, саме такою. На моїй картині «Очі України». Вона така свіжа, з поглядом щасливої людини. Да? Оці очі, вони в основі, в основі цієї картини.
На творчу майстерню для мисткині перетворилась соціальна кімната гуртожитку Чернівецького ліцею залізничного транспорту, в якому вона мешкає від початку повномасштабного вторгнення, евакуювавшись сюди з Харкова разом зі своєю родиною. Керівниця гуртожитку, радіючи успіху Тетяни, каже, з першого дня побачила в ній щиру, світлу людину, яка попри важкі життєві обставини випромінює добро і несе в світ душевну красу.
Прибула вона до нашого гуртожитку Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту. І думаю, так Таню потрібно підтримати, бо я не можу. Прибула вона до нашого гуртожитку Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту як внутрішньо переміщена особа навесні в березні дві тисячі двадцять другого року разом зі своїм чоловіком Андрієм та його батьками. Наскільки мені відомо, свою таку діяльність як художниці Тетяна розпочинала в проєкті «Подякуй волонтеру». Це було створення власної марки з Укрпочти. Якщо характеристика Тетяни, то вона щира, відповідальна, впевнена. І я вважаю, що талановита, да, художниця, яка от відчуває цей світ і вміє перенести свої почуття, емоції у ті такі глибокі, щирі картини.
Працювала до ночі, виводячи пензлем та акриловими фарбами на полотні все те, що мріє побачити після довгоочікуваного переможного миру. Тетяна каже, що коли малювала, то дивилась на картину, а коли робота вже була готовою, то вже картина дивилася на неї своїми очима перемоги.
Літак в мирному небі України, блакитне прекрасне небо. Да, квіти дуже, дуже гарні. Простий такий наївний декоративний стиль, трохи дитячий. О, тут відкриті кольори і е, ну, з художньої точки зору вона дуже, дуже проста, але вона мене е, надихала і відновлювала зсередини.
Художниця зазначає, що картина – це не просто малюнок, а свого роду зцілення шляхом арт-терапії. Поки її створювала, покращила свій психоемоційний стан і почала повноцінно спати. Ковтком свіжого повітря стала творча робота Тетяни і для інших вимушених переселенців, які мешкають у гуртожитку. Приміром, пенсіонери Людмила та Валерій Єріни кажуть, що картина Тетяни допомагає їм не втратити віру в те, що війна закінчиться і можна буде спокійно гуляти містом, не споглядаючи з острахом на небо.
Ми в нашому гуртожитку Танюшку називаємо «Золоте серце неймовірної доброти». І такі ж у неї картини пронизані добротою, красотою, настільки підобрані барви гарно, що на неї хочеться дивитися і в душі якась радість піднімається. Я бажаю, Танюшка, тобі Ще натхнення і нових робіт.
Варто нагадати, що минулої осені Тетяна Рябущенко вже залишила свій помітний слід у місті, яке стало її другим домом. Саме її руками був створений яскравий мурал на бібліотеці по вулиці Білоруській, де художниця розмалювала фасад приміщення персонажами казок, подарувавши чернівчанам справжній витвір вуличного мистецтва. Аліна Рябко, Оксана Ковальова, телеканал ТВА.